Поговоримо про підписану сьогодні вночі за київським часом і ввечері вчора за американським часом про підписану угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду. Йдеться про оту угоду, оту е, угоду трампівську про доступ до рідкоземельних металів, так звану. Ну, ви пам'ятаєте, що Трамп носиться з цим словосполученням доступ до українських рідкоземельних металів з моменту приходу в Білий дім, тобто вже кілька місяців. Так от, да, саме от ця угода, вона була підписана просто з іншою назвою е, сьогодні вночі, тобто це фактично в ніч з тридцятого квітня на перше травня. Від України документ підписувала перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, від Сполучених Штатів Скотт Бессент, міністр фінансів. Отже, про що цей документ? Ще раз, це називається не угода про доступ до рідкоземельних металів, тощо це називається угода про створення американо-українського інвестиційного фонду. Оце є офіційна назва документу. Зрада чи перемога, норм чи стрьом? Ось основне запитання. Як часто буває, в подібних випадках простої відповіді тут немає. Я прочитав цей документ, тому хочу озвучити свої думки і спостереження щодо його форми і змісту. Для початку хочу нагадати, що цей документ, ця ідея взагалі, з якою Трамп носиться вже багато років, вона висіла як певний такий дамоклів меч над Україною. Тобто фактично в рамках мирної угоди такої щодо зупинки війни в Україні, Дональд Трамп і Америка, Сполучені Штати вимагали від України двох основних пунктів, виконання двох основних пунктів з нашого боку. Перше – це оголосити про згоду зупинити вогонь. Спочатку Україна не оголошувала цього, наголошуючи, що це не від нас залежить, це Росія тощо. Але потім під тиском президент України констатував: так, Україна готова зупинити вогонь. Готова на тридцятиденне перемир'я і потім яке перейде в довготривале перемир'я. Тобто Україна заявила перше. Другий пункт залишався невиконаним. Україна не підписала угоду про доступ до рідкоземельних металів. Угоду по надрах, як її ще скорочено називають. І от угода по надрах, вона, підготовка цієї угоди тривала значно довше. Хочу нагадати, що саме цей документ став одним з, одним з предметів конфлікту, який виник в Білому домі двадцять восьмого лютого. Оцей скандальний, скандальна зустріч Трампа і Зеленського в овальному кабінеті, яка безсумнівно війде в усі підручники історії там на багато років. Це коли президент України Зеленський посварився фактично з Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом, віце-президентом, в овальному кабінеті на очах камер і багатомільйонної аудиторії. Посварили, звісно, через те, що президент України, ну, не отримав очікуваної поваги до себе і до України, яка чинить героїчний спротив цій війні. Ну і там Венс вибухнув, і Зеленський вибухнув, всі ми знаємо цю історію. Але саме в той день мало відбутися підпис, мало відбутися підписання цієї угоди про надра. Все було готово. Після зустрічі в овальному кабінеті мало відбутися підписання, тоді двадцять восьмого лютого. Але воно не відбулося, це підписання. Зеленський розвернувся, уїхав, і з тих пір фактично от пройшло два повних місяці. Це повний березень і повний квітень. Трошки пізніше оголос з'явився новий проєкт угоди, умови якого були ще гірші, як вважається, ніж попередньої угоди. Ну і відповідно далі почалися переговори. Хочу нагадати, що первинний документ, взагалі первинна ідея Дональда Трампа полягала у тому, що створюється якийсь там спільний україно-американський інвестиційний фонд, і, і потім пізніше з'явився новий проєкт документу, і там, ну, фіксувалося, по-перше, повний контроль за Сполученими Штатами. Також американський президент неодноразово озвучував ідею, що американці надали допомоги Україні на триста п'ятдесят мільярдів доларів за час війни. Натомість і саме вся ця сума має вже бути врахована в американський пай, в американський внесок в цей фонд. Тобто створюється фонд, американці більше нічого не дають, бо вони вже туди внесли триста п'ятдесят мільярдів доларів. Отакий спільний фонд. Така була спочатку ідея, логіка Трампа і Америки. Україна не погодилась. Україна сказала, що ні, по-перше, не триста п'ятдесят, а сто мільярдів. І по-друге, навіть з цих ста мільярдів, там щось лише тридцять мільярдів це було реально живими грошима, а все інше це військовою та іншою допомогою під час війни. Тобто, ну, м'яко кажучи, це не відповідає дійсності. І далі десь весь квітень фактично йшли торги, коли вже новий, там, втретє, в четверте відредагований проєкт угоди про доступ до українських надр почав розглядатися. Тут вже Україна залучила е, з публічних відомостей, про це відомо, американську юри-, американських юристів, американську юридичну компанію, яка вже почала на замовлення українського уряду разом з українським урядом фіналізувати фінальний остаточний зміст цієї угоди. Ну, тут я хочу сказати, що це, скажімо так, до честі тут української сторони, українського уряду, що Україна просто з дуру необдумано не підписала первинних проєктів документів, які їм підсунули під тиском, фактично, під дулом автомату або під загрозою не відправляти більше військову допомогу, під, змушували підписати. Україна на це не пішла. Україна витримала фактично тримісячний пресінг, причому такий максимально неделікатний з боку Сполучених Штатів, і не підписувала відповідний документ, наполягаючи на тому, що цей документ має відповідати Конституції України, національним інтересам України і, звісно, процесу України вступу в Європейський Союз. За цією логікою діють всі органи влади вже багато років. Отже, що в підсумку було підписано в ніч на перше травня? Тут слід сказати, що був підписаний документ, який має назву «Угода про створення Американського інвестиційного фонду». Це документ на дев'ять сторінок, я його прочитав. Спочатку про хороше, потім про погане. Про хороше. Угода передбачає дійсно рівний внесок від всіх сторін і, відповідно, рівні права, рівний вплив, однаковий вплив на діяльність цього фонду. Тобто Америка не буде мати контрольного голосу там в раді директорів чи ще десь, як було в первинному проєкті документу, що коли фактично американська сторона могла блокувати наявністю своєї більшості в органах управління цього фонду, блокувати будь-які рішення або ветувати будь-яку ініціативу України. Тобто в підписаному документі нібито, як стверджується, і з того, що я прочитав, абсолютно рівноправна участь і рівноправне управління цим фондом. Також не зафіксовано жодних боргів України, України, да? Не зафіксовано та на раніше надана американська допомога, як вже зроблений внесок в фонд. Ні. Тобто все починається з чистого листа. Тобто саме після моменту підписання все нове зроблене, всі нові, наприклад, наприклад, українські надра, прибуток від надр або українські кошти, і, наприклад, надана американцями зброя тепер, там, або системи протиповітряної оборони, вони вже лише після цього, після цієї угоди, підписання цієї угоди, лише після цього надані, надана допомога вже може враховуватися як внесок в цей фонд, а не все те, що було надано за останні три роки. Тобто це також позитивний момент. Також важливо, важливо сказати, що розблокування підписання цієї угоди, воно фактично відразу розблокувало продаж американської зброї Україні. Хочу сказати, що дійсно, окрім того, що Україна дещо отримає як допомогу від Сполучених Штатів, Україна багато купувала зброї в Сполучених Штатів. Але Дональд Трамп заблокував продаж зброї України <clears throat> Україні До моменту підписання цієї угоди. Тобто підписали угоду, все, розблокований продаж, тепер Україна отримує ще старі зобов'язання по зброї, плюс вже знову може купувати зброю ще, бо навіть до цього навіть і купувати Україна не могла. Ну і фактично ще що позитив, Україна, підписавши цю угоду, остаточно повністю виконала е, дві вимоги до себе. Перше – погодитися на зупинку вогню, друге – підписати цю угоду. Тобто фактично, підписавши цю угоду, ми все виконали. Ми можемо це констатувати. Все, до нас питань більше не може бути. Тепер питання у Трампа, хай розбирається з Путіним, з Кремлем. Це я так спрощую, щоб ситуацію поясню. Ми все виконали. Ми погодились на тридцятиденну зупинку вогню, також погодились на довготривалий мир, ми припин... погодились припинити стріляти, ну, звісно, після того, як Росія припинить стріляти, і підписали доступ до надр, а точніше всю цю угоду. Все, ми все виконали. Формально до нас більше питань не буде. Я розумію, що американська сторона ще буде щось там висувати, але тим не менш. Тепер про негативні, про ризиковані аспекти цієї угоди. Звісно, ми маємо розуміти, що краще б цю угоду не підписувати, як мені здається. Бо все рівно вона, бо вона обмежує, відповідно, можливості поповнення українського бюджету з усіх нових родовищ, які будуть розвідані. Тобто, якщо до цього е, плати з ліцензійні збори, плата з родовищ, вони надходили в український бюджет, то тепер будь-які прибутки, будь-які надходження з надрокористування будуть ділитися навпіл між, відповідно, двома сторонами – Україною і Сполученими Штатами Америки. Також тепер, відповідно, половину всіх доходів віддає Україна. Наступне, немає строків цієї угоди. Тобто в угоді про створення американського українського інвестиційного фонду не зафіксовані строки, скільки ця угода буде існувати. Скільки існує держава Сполучені Штати, чи держава Україна, чи до кінця е, цивілізації, чи до, до кінця чого. Тобто, в принципі, угода мала б містити якісь строки, терміни давності або строки функціонування. Угода не містить, тобто це ти що, на покоління? А якщо зміниться обставина, тобто угода не, ма, не містить строків реалізації цієї угоди. Ну і угода не містить жодних гарантій безпеки. Тобто, згідно цієї угоди про створення американо-українського інвестиційного фонду, Україна не отримає жодних безпекових гарантій. Хочу нагадати, що саме наявність таких гарантій було, були в первинних вимогах президента Зеленського. Тобто, ок, ми підписуємо доступ до наших надр, ну, принаймні наполовину, ми підписуємо можливість американцям отримати половину всіх прибутків від українських надр, це фактично про це йдеться, але ви нам гарантуєте якісь безпекові моменти.
Америка не погодилась на це і нічого в документі не прописала. Єдине, що словесно і Дональд Трамп, і Марко Рубіо, і американський уряд пояснюють, що сам факт підписання вже цієї угоди – це вже є певною безпековою гарантією. Бо дійсно, якщо Америка там вв'язалась, підписала, буде мати право на е, розробку копалин, на користування надрами. Це, це типу автоматично означає, що Америка буде захищати це, і ніхто з зовнішніх агресорів це атакувати не буде. Можна припустити, що в цій логіці є певний сенс, але все рівно це лише словесне припущення. В документі це не прописано. Немає гарантій безпеки. Ми маємо це констатувати і не вигадувати те, чого немає. В цьому, в цій угоді немає гарантій безпеки Україні жодних. Наступне. Ця угода на дев'ять сторінок, вона передбачає, що після цієї угоди має ще бути підписана угода про обмежене партнерство. Так називається цей документ. Тобто угода про створення фонду, вона публічно оприлюднена, в тому числі її уряд опублікував, і Юлія Свириденко опублікував, <clears throat> уряд опублікував. Але ця угода передбачає, що після цього колись, я так розумію, найближчим часом має бути підписана угода про обмежене партнерство. І там же будуть виписані багато дуже цікавих деталей, по яких можуть виникати ризики і за якими слід слідкувати. Як розподіляються кошти, як будуть розрахунки відбуватися, де створюються банківські рахунки, ну і багато інших питань. В який спосіб безпосередньо буде здійснюватися конвертація, хто буде нести відповідальність за можливі збитки, бо не обов'язково ця діяльність обов'язково по всіх випадках, по всіх родовищах буде давати прибуток. Тобто там виникне багато запитань. Звісно, суспільство має слідкувати за тим, за цією угодою про обмежене партнерство, за цим іншим документом, іншою угодою, в додаток до цієї основної угоди, цей інший документ, інша угода про обмежене партнерство не підписана, її зміст Україні, українському суспільству невідомий, і за цим слід слідкувати. І, звісно, це має бути підзвітність органів державної влади перед українськими громадянами. А тепер один з ключових ризиків взагалі цієї угоди. Тобто, попри все хороше, про що я сказав, я хочу зараз показати і прочитати. Це надзвичайно важливо. <clears throat> Отже, угода між Сполученими Штатами, ну тут наголошується, що беручи до уваги, що американський народ бажає інвестувати разом в Україну вільну, суверенну та безпечну, ну тут такі загальні правильні хороші слова. Бажає, беручи до уваги, що США і Україна бажають забезпечити, щоб держави та інші особи, які діяли проти України, не отримали вигоду від відбудови України після приходу тривалого миру. Це ж правильне словосполучення.
Значить, та беручи до уваги, що Україна має відповідно до міжнародного суверенітету на своїм... Значить, тут фіксується, що Україні зберігається суверенітетне право на свої природні ресурси, е, також на економічну, на економічну зону та континентальний шельф, які дозволяють Україні укладати цю угоду. Також фіксується, що Україна залишає Украї... українській власності де-факто залишається все це, наші надра, наші ресурси, це все це важливо. Значить, далі. А тепер головне. От є такий пункт в цій угоді, який є, е, ну, фактично, який ставить під ризик всі позитивні, е, який ставить під ризик е, всі позитивні тези, норми, статті цієї угоди. Отже, читаємо уважно. Визнаючи той факт, що економічна діяльність, пов'язана з партнерством, буде здійснюватися в Україні, в Україні, уряд України забезпечує, <clears throat> що незважаючи на будь-які нові законодавчі акти України або зміни до законодавства України, які можуть бути прийняті в майбутньому, він продовжуватиме надавати партнерству, тобто уряд України та його партнерам з обмеженою відповідальністю, не менше сприятливий режим, ніж той, що вимагається цією угодою. З цією метою уряд України забезпечить, щоб у разі будь-якої невідповідності між законодавством України та цією угодою, саме ця угода мала переважну силу щодо такої невідповідності. Крім того, уряд України погоджується з тим, що він не може посилатися на положення свого внутрішнього законодавства як на виправдання будь-якого невиконання своїх зобов'язань за цією угодою. Тобто, якщо в Україні є законодавство, або буде, от це дуже важливо, якщо в Україні зараз діє яке законодавство, або <clears throat> виникне в майбутньому якесь законодавство, яке буде суперечити, або тези якого будуть суперечити логіці, або пунктам, або вимогам цієї угоди і наступної ще не підписаної угоди, саме положення угоди буде домінувати над українським законодавством. На мою думку, це незаконно. Не може угода між двома країнами домінувати над українським національним законодавством і українською конституцією. І саме ці слова, вони фактично роблять неможливим будь-який майбутній контроль органів влади, наприклад, через парламент, над реалізацією цієї угоди, над діяльністю цього партнерства.
Тому що будь-які майбутні подальші спроби, наприклад, вийти з цієї угоди або переписати цю угоду, якщо це буде суперечити, наприклад, американським інтересам, згідно цього згаданого мною пункту цієї угоди, ці такі норми українського законодавства, нового, майбутнього законодавства, вони будуть неактуальними. Вони не можуть скасовувати норми угоди. От такий парадокс, такий юридичний прецедент. І, ну, на мою думку, це такий достатньо нахабний пункт. Безсумнівно, він був виписаний на вимогу саме американської сторони. Таким чином, констатуючи, що ця угода, безсумнівно, є таким вимушеним документом, який нам, ну, по правді кажучи, у України немає іншого виходу, як підписати угоду цю, яку вимагав Трамп, для того, щоб продемонструвати добру волю на реалізацію програми Трампа по зупинці війни в Україні. Тобто нам треба грати в цю гру. Тобто ми погодили зупинити вогонь і ми підписали цю угоду. Ми, в принципі, спробували зробити, ну я не знаю, максимум чи не максимум українська сторона, але достатньо багато, щоб ця угода була значно кращою, ніж первинно пропонувалося американською стороною, про що я сказав вище. Але разом з тим, ось цей пункт, який ми щойно процитували, він така ложка дьогтю в бочці меду. Він псує все і ставить під ризик національні інтереси України в майбутньому. Далі будемо слідкувати за подіями, за іншим додатком до цієї угоди, який ще не підписаний. І на завершення хочу сказати. Україна останні всі роки своєї незалежності не вибудовувала свою суб'єктність. І всі роки дуже часто реалізовувала політику міжнародних організацій і іноземних урядів в Україні. Зараз ми тепер намагаємося вибудувати свою суб'єктність, але ми вже знаходимося в таких умовах, коли ми вимушені піддаватися цьому тиску заради збереження існування держави і нації. Але ми маємо тепер докладати всіх зусиль, щоб крок за кроком, день за днем виходити на посилення українського суверенітету. А це означає, що ми маємо посилювати свої економічні спроможності, промислово-виробничі спроможності, а також демографічні спроможності. Тобто вирішити питання людського потенціалу. Це демографія, це народження, це сім'ї. Бо це є основа української безпеки, українського економічного потенціалу і нашої національної спроможності. Сподіваюся, це відео воно було корисним, пояснило ситуацію, розтлумачило цей документ, який був підписаний. Якщо це для вас було корисним, запрошую поділитися цим відео. Лише спільна наша участь в поширенні відео з цього YouTube каналу допоможе нам забезпечувати широкий резонанс і збільшувати аудиторію однодумців. Долучайтеся до нашої спільноти громадянського руху «Всі разом», заповнивши форму під цим відео, і щоб ми вийшли на зв'язок, поспілкувалися з вами і напрацьовували спільні дії. Дякую за увагу. Побачимось.